Стриптиз, що майже переріс у публічну оргію. В коломийському нічному клубі виконувачка відвертих танців ледь не зайнялась інтимом з відвідувачем на очах шокованої публіки, яка фотографувала сороміцьке дійство. Коломиянка Уляна досі не може оговтатись від побаченого в соціальній мережі. Пікантні знімки з місцевого нічного клубу заставляють червоніти навіть 33-річну жінку.
А на фотографії дуже добре видно, що тут дивляться діти, звичайні студенти, які ходять тут, взагалі приїхали, не знаю, то може з якогось села, не бачили навіть добре, як то що то, а тут просто майстер-клас цілий.
Про нічний клуб, де трапився пікантний конфуз, місцеві відгукуються не надто позитивно. Молодь туди ходить, бо альтернативних закладів у Коломиї обмаль. Ця жінка не показує свого обличчя та не називає імені. Кілька разів вона відвідувала цей заклад. Каже, неповнолітні там постійні гості.
Дійсно, дуже величезна присутність дітей, підлітків, яких безперешкодно, без охорони, без нікого просто пропускали в цей заклад.
Як стриптиз у нічному клубі ледь не перетворився на публічне порно, з'ясовують правоохоронці. Наразі розпочато два кримінальних провадження за хуліганство та поширення порнографічних матеріалів.
Той факт, який видно наглядно, він виходить поза рамки будь-яких моральних норм, а тому нами робиться висновок, що це може належати саме до такого розряду.
Адміністрація закладу провини з себе не знімає, пояснює, ситуація просто вийшла з-під контролю.
Те, що він був без спідньої білизни, для неї так само був шок. Вона, коли він роздягнувся, вона притягнула його до себе, щоб люди, вибачте, на це не дивилися. Поки зреагувала охорона, адміністрація, то вона була в одязі. Вона була в трусах.
Керівництво клубу переконує, неповнолітніх у залі тоді не було. Мовляв, кожного на вході перевірила охорона.
От ця людина, я спеціально до нього сьогодні перезвонила, переконалася, хоча він показував мені паспорт. Тобі є 18 років. Можу показати паспорт, день народження було в жовтні. Ну він виглядає на 15, ну це не, ми не вправі його не пускати в заклад.
Нічний заклад поки що зачинили на 2 дні, та місцева влада не виключає, що закриє його назавжди.